Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю вас! Це новини СТС. Моє ім'я Ніна Коломієць. Головні теми четверга, 2 лютого, уже готові розказати наші кореспонденти. Далі тільки найцікавіше. Сутичка посеред дня сколихнула місто. Перевірка водіїв переросла у бійку з активістами. Боротьба із газовиками. Установлення загальнобудинкового лічильника ледь не закінчилося кров'ю. Яскраво червона вода тече із крану жителів хіммістечка. У Сумах транспортна перевірка закінчилася масовим побоїщем. У центрі Сум удень перевізники і активісти взялися з'ясовувати стосунки кулаками. Сутичка триває уже другий день. Активісти східного корпусу блокують виїзд міжгородніх маршруток, мовляв, через перевірку Укртрансінспекції. Чому дійшло до рукоприкладства, розкаже Ірина Котлярова.
Приватні перевізники, яких останнім часом перевіряє Укртрансбезпека, змінили місце посадки пасажирів. Такі перевірки відбувалися в центрі міста, де постійно зупинялися маршрутки. Сьогодні ж конфлікт продовжився, але бійка почалася між активістами східного корпусу, які, за їх словами, забезпечують порядок під час інспекції з водіями.
Сука, ведешь, мразь, Разговаривай. Ты в отличие,
Ты что?
А нету ни у кого на видео снять и отнести, нет? А, так а что ты стоишь? Снимайте на видео, как он руки.
Сейчас я толкну, блядь. Ты чё?
Я тебя не трогал. Свободно.
Прямісінько на дорозі почалися розбірки. На місце події прибули з півдесятка патрульних машин. З одного боку перевізники, з іншого інспектори Укртрансбезпеки та активісти. За словами свідків, хлопці в чорному одязі не давали виїхати одній із маршруток.
В городе Сумах появились титушки.
Они, вот это я могу сказать. Видел я, как они их выгоняют пассажиров, не дают возможность работать в городе. Видел я, как они были, избивали одного перевозчика.
По обидва боки учасники транспортного конфлікту дають свідчення. Один з них – водій, який постраждав у сутичці. У нього розбите лице. Згодом його забирає швидка до лікарні. Перевізники стверджують, це перевірки через особистий інтерес нового керівника транспортної інспекції. Активісти ж лише провокують і погрожують.
Ни для кого не ново, что это уже, скорее всего, ноги растут от нашего начальника, нового начальника транспортной инспекции, который имеет корыстные цели. И вот пытается с целью вот этих бандитских группирований, которые представляются общественными деятелями, добиться своего.
За словами представників Східного корпусу, все навпаки. Це водії перешкоджають інспекторам Укртрансбезпеки робити планові перевірки. І саме водії не допускали інспекторів, провокували конфлікт і навіть намагалися перекинути машину перевіряючих.
Подъехали сюда инспектора Укртрансбезпеки на той машине, на которой потом хотели перевернуть ее перевозчики, да. И прибежали наши активисты, да. Они не дали подойти ни к машине, начали провоцировать конфликты. Случилось там что-то, кому-то куда-то прилетело, но, слава богу, не нашим активистам, потому что, в отличие от них, уставших за рулем, мы спортивно развитые и подготовленные, да.
Активісти стверджують, бійки не було, лише невелика сутичка, яку вони владнали, не застосовуючи фізичної сили.
Благодаря нашей физической тактической подготовке мы это буквально закончили за полминуты, и дальше уже по приезду полиции растянули всех людей по разным сторонам, не применяя ни в коем случае никому грубую физическую силу.
Как вы закончили в полминуты?
Врешті-решт ситуацію у свої руки взяли правоохоронці.
На даний час по прийняттю всіх відповідних документів буде прийнято рішення про відкриття декількох кримінальних проваджень, що стосуються нанесення чи отримання тілесних ушкоджень, а також перешкоджання законній діяльності працівників Укртрансбезпеки.
Нагадаємо, перевірку перевізників ініціювали активісти Східного корпусу, надіславши листа до Укртрансбезпеки. А можливість співпраці транспортної інспекції з громадськими організаціями, за словами керівника, дозволяє сам міністр інфраструктури. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Газові баталії тривають. Чергове встановлення загальнобудинкового лічильника газу викликало обурення сумчан. Півдоби жителі вулиці Богуна сперечалися зі службою «Сумигаз». Цього разу сварки ледь не призвели до крові. Що сталося? Дивіться далі.
Із самісінького ранку на вулиці Богуна 2/1 спекотно. Мешканці будинку сваряться із газовиками. Обурило місцевих вимкнуте блакитне паливо. Коли ж газовики без пояснення намагалися поїхати, ледве не дійшло до крові.
У Суми-Газі твердять, вони приїхали ліквідувати витік.
В связи с чем отключили газ сегодня нашему дому?
В связи с ремонтными работами.
С какими именно?
По утечке газа по стоякам.
От тільки в оголошенні, що висить біля під'їзду, написано: цього дня у будинку мають встановлювати загальнобудинковий газовий лічильник. А диспетчер гарячої лінії взагалі не в курсі, що діється на вулиці Богуна.
При звонке в Сумыгаз, послушайте, при звонке в Сумыгаз на 104, когда был газ отключен уже часа полтора, диспетчер Сумыгаз, а это пишущий телефон у вас, заявила о том, что она не знает, что этот дом отключен от газа.
До самого вечора на вулиці крики не вщухали. Люди кажуть, це вже не перший приїзд газовиків.
Раза три я точно знаю, что приезжал. Именно он. Я ему сегодня говорила, мужчина, я говорю, как родственник уже у нас.
Это шантаж. Это, ну, суть по их действиям, это просто шантаж. Не хотите счетчик, сидите без газа.
Втомлені сварками, місцеві були ладні вирішити конфлікт будь-якими методами.
Зайдите, вот я отдаю вам допуск в квартиру, зайдите, подключите, проверьте давление. Если все в порядке, можно подключать стояк, если утечки нету.
У поліції кажуть, обидві сторони написали заяви до правоохоронців.
Зареєстровано три повідомлення від жителів будинків по вулиці Богуна. Також є звернення від працівників «Сумигаз».
Після 10-годинної сварки газ таки пустили у систему. Тепер же мешканці з острахом чекають до нового приїзду газовиків. Марія Бульдович, Максим Белявський, Олександр Білявський. Новини СТС.
Комунальне жахіття по-сумськи. Мешканці будинку 150 по вулиці Герасима Кондратьєва живуть на межі можливостей. У них досі немає каналізації та води. Електромережа в аварійному стані. Подробиці у сюжеті.
Цей будинок по праву заслуговує на статус аварійного. Він був побудований не один десяток років тому, тож каналізації у ньому немає. Туалет навпроти будинку на вулиці.
Мы так ходим отсюда, вот это. Это все люди сюда выливают фекалии, яма забита, там забито.
У туалеті немає дверей, помиї та фекалії тут виливають просто на сніг, не дивлячись на те, що у кількох метрах вхід у дитячий садочок. Мешканці у відчаї звертаються до міської влади.
Я прошу пана Лысенко, пожалуйста, нам сделайте туалет.
У цьому будинку живуть і діти. Відсутність каналізації не єдина проблема. Всередині дому занедбано усе, за чим має слідкувати ЖЕК. Душа чи ванної кімнати немає. Люди миються у тазках. Вода тільки холодна та й тече у одному крані на весь будинок. І той мешканці налаштували самі.
Сами ставимо крани, саме раковини міняємо, тому що тут невозможно. Ніхто взагалі ЖЕК до нас не касається.
Кухні тут загального користування, одна на кілька квартир. Тарганів самі мешканці витравити не в змозі. Тут їх цілі зграї, вони не ховаючись повзають удень. Вночі ж, розказують господині, на кухню навіть бояться заходити.
У коридорі кожного разу, вмикаючи світло, мешканці ризикують власним життям. Стан електричної проводки навіть без експертних висновків не відповідає жодним нормам безпеки. Тріщини йдуть по стелі, стінах і підлозі.
Дом треснул и разлазится дом.
Мешканці благають, аби їх переселили у людські умови, а будинок визнали аварійним, доки не сталося лиха. Ми ж направили запит до обслуговуючої організації та тримаємо ситуацію на контролі. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.
На утримання житлово-комунального господарства Сум цього року виділили 15 мільйонів гривень. Депутатська комісія намагалася вирішити, як розподілити гроші серед обслуговуючих організацій. Та чи вистачить цих коштів, аби усунути хоча б частину комунальних проблем, з'ясовували наші журналісти.
Діряві дахи, затоплені підвали, будівлі, які розсипаються прямо на очах. Кожного дня на гарячу лінію СТС надходять десятки звернень від сумчан, які втратили надію на те, що влада їм допоможе. Обслуговуючі ЖЕКи постійно скаржаться на брак коштів на ремонти. Усі ж проблемні питання заносять до так званих титульних списків.
У нас є титульні списки на ліфти, у нас будуть титульні списки окремо на 2017 рік, у нас буде ОСББ список і будуть списки по програмам.
Але навіть за умови, що титульні списки сформують та депутати їх підпишуть, кажуть, коштів на ремонти все одно не вистачить. Адже звернення від містян у кілька разів перевищують суму виділених коштів.
Сума цих звернень на сьогоднішній час складає 92 мільйони гривень. В цьому році на капремонт житла бюджетом виділено 15 мільйонів. Ми будемо тільки одні покрівлі ремонтувати 2,5 роки, не роблячи нічого по другим видам робіт.
Дахи – одна із основних проблем у Сумах. Їх намагаються ремонтувати у першу чергу. Але є й інші нагальні питання, які потребують не меншої уваги комунальників.
Десь фекалії плавають по підвалу людей, а ми, люди до нас прийдуть, а ми скажемо, та ні, ми криші робимо.
Мы должны понимать, как-то на весь город распределять равномерно деньги.
Депутати запропонували створити чергу і відповідно до неї здійснювати ремонтні роботи. Далі ж вирішили, буде доцільно спочатку відправляти комісію з обстеженням, а вже потім усувати проблеми за першочерговістю. Але знадобиться не один рік, щоб відремонтувати сумську комуналку, адже виділених 15 мільйонів для цього занадто мало. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Тим часом сумчани скаржаться на ЖЕК, що робить ремонт у будинку за незрозумілими критеріями. Чим один під'їзд кращий за інші та чому тільки за ним слідкують комунальники, дивіться у сюжеті.
Пані Валентина звернулася до нас у пошуках справедливої відповіді. Розказує, у їх будинку усі мешканці вчасно оплачують рахунки. Утім, ремонт зробили лише у першому під'їзді, а у двох інших на нього чекають більше 10 років.
Дом зроблений з 85-го, по-моєму. Ну, ремонта не робили ні разу. В общем, жильці самі собирали на краску, а ЖЕК побілив. І оце покрасив. А все собирали гроші самі на ремонт.
За станом під'їздів ніхто не слідкує. Штукатурка та фарба зі стін осипається до цегли.
Тут як вже до кирпича вже вивалило.
Зверталися разом із сусідами і до ЖЕКу. Там кажуть, грошей на ремонт для них немає.
Не зроблений ремонт. Вони сказали, письмо дали відповідь, що будуть робити, тільки робитимуть тоді, от, коли зроблять другі роботи, які по їх по плану.
Які ж роботи йдуть першими по плану, мешканці навіть не знають. Побачити ідеальний ремонт у першому під'їзді, про який розказують мешканці, нам так і не вдалося. Він схований за замком. Тож за яким принципом у ЖЕКу виділяють гроші на ремонт під'їздів, питання залишається відкритим. Альона Щербакова, Олександр Сокол, новини СТС.
Сумщина потрапила у п'ятірку областей України, що отримують кошти від Японії. 290 тисяч доларів грошової допомоги будуть направлені на медицину. Відтак Краснопільська центральна районна лікарня отримає нове устаткування. Частину коштів витратять на закупівлю концентратора кисню, обладнання для діагностики внутрішніх органів та прилади для стерилізації інструментів. Мешканці хіммістечка як мінімум до весни не матимуть нормальної води. Про це нам офіційно повідомили у водоканалі. Із кранів зараз тече іржава вода. Ми вирішили перевірити особисто, чи насправді ситуація настільки критична. Подробиці вже за мить від Юлії Настенко.
Даже не знаю, чистить зубы или нет.
Це відео виклали в інтернет жителі одного із гуртожитків на вулиці Миру. На ньому видно, що із крану тече червона вода, непридатна до вжитку. Не гаючи час Суми, поїхали на хіммістечко. У одному із дворів зустрічаємо пані Марію. Вона підтверджує, водою користуватися дійсно неможливо останні кілька днів.
Зараз краска. Кинула стирати, кинула біле. Витягнула, як ото краска де наложено. 2 дні нема, тоді обратно піде.
У міськводоканалі ж кажуть, про проблему знають, проте зараз нічого зробити не можуть.
Поки не запустять нову пробурену свердловину, яку пробурили у 2016 році, На жаль, ще вона не запущена в роботу, тому води, яка б відповідала Санпіну, не вистачає.
Крім того, переконують, як мінімум до весни жителям хіммістечка нормальної води можна не чекати. Нагадаємо, в середині січня у міськводоканалі хизувалися новим приладом для контролю якості води. Тоді живильну з-під крану куштував навіть міський голова. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Непальський ніж намагалися перевезти у вагоні Москва-Львів. Це холодна бойова зброя, яку використовують спецвійська Великобританії в Індії. Клинок має вигляд крила сокола. Перевозив його 47-річний громадянин України, який сховав зброю за трубою опалення в одному із вагонів. На порушника склали адмінматеріали, зброю вилучили. Кому найбільше довіряють українці? Соціологи провели масштабне соцопитування більше ніж у сотні населених пунктів країни. Запитували одне, яким соціальним інститутам вони довіряють. Як виявилося, найбільшу довіру серед українців має церква, а найменшу – уряд України. Кому вірять сумчани? Далі у сюжеті.
Протягом 10 днів Київський міжнародний інститут соціології проводив власне опитування, аби з'ясувати, кому найбільше довіряють українці.
Опитування було проведено у 110 населених пунктах у всіх областях України, окрім Автономної Республіки Крим, віком від 18 років. Методом інтерв'ю ми опитали 2040 респондентів.
Відтак з'ясувалося, лідерські позиції в довірі українців тримає церква. Друге та третє місце розділили волонтери та Збройні сили України. Вітчизняним ЗМІ довіряє чверть опитаних українців, і цей показник у порівнянні з іншими роками значно знизився. Президенту України довіряє лише 14% респондентів. Але що цікаво, виявилося, російським ЗМІ українці довіряють більше, аніж Верховній Раді України. Зневірилися в усьому й усіх і сумчани. Кого можна почути правдиву інформацію?
Я так вважаю, що ні від кого.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що бачимо на прикладі, яке в нас життя, чим воно починається, чим закінчується, які в нас були плани, які в нас були мрії, побажання. Це все не здійснилося. Тому нікому не віримо.
Сейчас в этом мире, я думаю, только себе можно доверять. Но как можно доверять президенту, если он говорит одно, а ничего не делается из этого всего, понимаете?
Президенту и засобам массовой информации я точно не верю.
Чому?
Ну, как показывает практика, это все ложь и 80% неправды.
Никому.
Чому?
Ну, потому что все воры, все воруют, все грабят. Ну, что непонятно.
Саме тому не можна нікому.
Никому.
А звідки інформацію тоді брати про те, що у світі відбувається?
Ну, тут я не скажу, черт его знает, куда я брать информацию.
Президенту.
Чому? Можна довіряти йому?
Да, конечно, он борется за неньку Украину.
Ага. Тобто ви йому можете повністю довіритися, все, що він каже, ви...
Конечно, президент всегда прав.
Думки сумчан розійшлися, але більшість опитаних нами зневірені. Чого чекати далі, коли навколо немає кому довіряти, не беруться навіть передбачити. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Сумах поліцейські затримали будинкових крадіїв. Два чоловіки вдерлися до приватного будинку, аби його обікрасти, та не врахували, що у будинку може спрацювати сигналізація. Одного горе-крадія поліція охорони затримала на місці злочину, іншого – розшуковці через кілька годин. Обидва чоловіки уже були раніше судимі. Тепер же їм загрожує новий срок – до 6 років за ґратами.
Первый преступник пытался убежать с первого этажа данного дома. Второй этаж открыл окно и по крыше спустился и убежал через боковой забор.
Рівно 2 роки тому Україна втратила легендарного музиканта Андрія Кузьменка, фронтмена гурту «Скрябін». Чоловік загинув у автокатастрофі. Його машина зіткнулася із молоковозом. Після фатальної ДТП щороку, 2 лютого, українці влаштовують пам'ятні вечори, на яких співають найкращі хіти історично важливого для української музики гурту. У пам'яті мільйонів він залишився чесним бунтарем і неймовірним романтиком, який співав про те, що бачив і відчував саме сьогодні і саме зараз. Сумщину засніжить. Найближчими днями синоптики обіцяють кардинальні зміни погоди. На сумчан та жителів області чекають підвищення температури та опади. Уже завтра після обіду обіцяють сніг із дощем. Налипання мокрого снігу прогнозують до 10 сантиметрів. Також шквали вітру, а надвечір можливий туман.
Температура повітря завтра ще становитиме 2-7 морозу, але вже ближче до вечора і вночі підвищиться до 0 градусів. Тобто можливе слабке налипання мокрого снігу, місцями десь туман. Також очікуємо пориви південно-східного вітру 7-12, місцями пориви 15-20 метрів за секунду.
А ось славнозвісний український бабак Тимко тепла поки не передбачає. Традиційно саме 2 лютого в Україні прийнято прогнозувати весну за поведінкою бабака. Цьогоріч харківський Тимко залишати свою нору не захотів. Звідти його силою витягали зоологи, які розсудили, весна прийде не менше, ніж за 6 тижнів. Ось такі новини приніс нам перший четвер лютого. Кореспонденти новинної служби СТС завжди у пошуках цікавої та важливої інформації про життя Сумщини. Маєте що сказати? Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Гаряча лінія СТС працює цілодобово для вас. На цьому я з вами прощаюся. Далі в ефірі найцікавіші новини із нашого сайту СТС Суми.UA. Не перемикайте.